Освіта – це не просто знання з підручників, це сила, яка вчить думати, робити вибір і нести відповідальність за свої рішення. Як казав Нельсон Мандела, освіта – найпотужніша зброя, якою можна змінити світ. Вона відкриває можливості, допомагає знаходити своє місце у світі і поважати інших. Альберт Ейнштейн наголошував: освіта – це не навчання фактів, а тренування мислення. Саме освіта формує людей, здатних будувати мир, розвивати суспільство і захищати людську гідність. Мартін Лютер Кінг говорив: мета освіти – навчити людину мислити інтенсивно і критично. І поки є доступ до знань, є надія на майбутнє. Адже, за словами Конфуція, навчання без роздумів – марна праця, а роздуми без навчання – небезпечні.
Освіта – наш шлях у майбутнє та ключ до майбутнього.
Освіта вчить поваги, миру і відповідальності.
Знання допомагає нам розуміти цей світ і відкриває можливості.